Ласкаво просимо до магічного світу, де час і простір переплітаються, а кожна планета розповідає свою унікальну історію. Сонячна система – це не просто колекція небесних тіл, це танець гравітації, кольорів і загадок, який постійно надихає людство. Серце системи – Сонце. Сонце як палаюча зірка, джерелом світла, тепла і життя. Його потужна енергія підтримує баланс і забезпечує існування нашої системи. Це велетень, навколо якого кружляють планети, мов вірні супутники. Меркурій – маленький і стрімкий, найближча до Сонця планета, яка мчить по орбіті з неймовірною швидкістю. Поверхня Меркурія нагадує рани часу, кратери, залишені космічними зіткненнями. Венера – богиня таємниць, її атмосфера гаряча і непроникна. Як велика загадка, вона світить яскраво на небі, але приховує під хмарами вулкани та незвідані рельєфи. Земля – оазис життя, єдина планета, яка живе і дихає. Гори, океани, ліси – це наше космічне чудо, яке ми маємо берегти. Земля – наш дім, який постійно змінюється. Марс – червона мрія, пустельний і загадковий. Цей сусід Землі тримає секрети води і, можливо, життя. Марс – це наша надія на нові горизонти. Юпітер – гігант серед гігантів, найбільша планета Сонячної системи, яка має понад 80 супутників. Її величезна атмосфера створює штормові вітри, відомі як Велика Червона пляма. Сатурн – володар кілець. Його дивовижні кільця – це витвір космічної краси, складений з льоду та каміння. Сатурн – символ гармонії у хаосі простору. Уран – холодний і загадковий, планета, яка обертається на бік, покрита хмарами метану. Її блідо-блакитний колір нагадує далекі льодовикові світи. Нептун – хранитель штормів. Ця далека планета має найшвидші вітри в сонячній системі. Вона холодна і незбагачена, але притягує своїм глибоким синім кольором. Сонячна система – це наш перший крок у глибину космосу. Кожна планета – це новий світ, який чекає на своїх дослідників. Від Меркурія до Нептуна – це подорож, що надихає думати ширше, мріяти сміливіше і досліджувати невідоме.